Прогноз погоди на 3 дні з 23 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі 3 дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне похолодання, а де погода сьогодні ще буде радувати теплом. Ми розкриємо, де очікуються осінні опади та перші заморозки, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 23 по 25 вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У найближчі 3 доби характер погоди зміниться. 23 вересня переважно без опадів. 24 вересня в західних, вдень і місцями в північних та Вінницькій, а 25 вересня у східних, Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях очікується невеликий дощ. Вітер буде південно-західний з переходом на північний. Швидкість вітру коливатиметься від 5 до 12 метрів на секунду. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з 23 по 25 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 16 до плюс 21 градуса. Упродовж періоду очікується похолодання. 25 вересня вночі можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Переважно без опадів, лише 24 вересня вдень місцями можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний з переходом на північний. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє похолодання. У Чернігові вночі температура буде плюс 10, а вдень плюс 18. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Чернігів зустрічає сонячним теплом, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. Повітря буде наповнене приємним вітром. У Сумах вночі буде плюс 9, а вдень плюс 17. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 23 по 25 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 16 до плюс 23 градусів. Буде переважно сухо та сонячно. На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно південно-західний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс 22, нічна плюс 14, вітер південно-західний 8 метрів на секунду. У Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем попри нічні опади. У Херсоні денна температура плюс 21, нічна плюс 13, вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок, насолоджуючись кожною сонячною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 20, нічна плюс 12, вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 23 по 25 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 15 до плюс 27 градусів. 24 вересня вдень можливий невеликий дощ, а 25 вересня на Закарпатті та в Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Упродовж періоду очікується похолодання. Вітер переважно південно-західний від 5 до 12 метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. В Карпатах можливий туман. У Львові денна температура буде плюс 22, нічна плюс 10, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. В Івано-Франківську денна температура плюс 23, нічна плюс 11, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для прогулянок. У Ужгороді денна температура плюс 25, нічна плюс 14, без опадів.
Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. У Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс 21, нічна плюс 9, без опадів. Вітер південно-західний 10 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з 23 по 25 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 17 до плюс 29 градусів. 25 вересня можливий невеликий дощ. Вітер переважно південно-західний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс 22, нічна плюс 11. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. Повітря буде теплим, без будь-яких опадів. У Донецьку денна температура плюс 25, нічна плюс 16, вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 23 по 25 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 11 до плюс 27 градусів. 24 вересня вдень у Вінницькій та місцями в північних областях можливий невеликий дощ. 25 вересня вночі у більшості областей можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Вітер переважно південно-західний з переходом на північний. Швидкість вітру від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс 21, нічна плюс 10. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом. Прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс 20, нічна плюс 9. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду.
Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. У Дніпрі денна температура плюс 25, нічна плюс 13, вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс 24, нічна плюс 12, вітер південно-західний 10 метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних, північних та Вінницькій областях, що дозволить більшості населення насолодитися осінніми днями без опадів. Погода на 10 днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!